Доброго дня! Вас вітає навчальний канал Прядко Ольги Сергіївни. Сьогодні я хочу показати вам свій фільм про створення форм різними способами, а також про використання макросів на формах. Щодо форм, то можна створювати такі форми, як порожню форму за допомогою майстра та конструктора. Щодо третьої лабораторної, котра була основана на розробці макросів, то хочеться зазначити хід своєї роботи. Спочатку я зробила форму на кожну з таблиць бази даних власної фірми. Потім почала працювати з макросами, прикріплюючи їх до кнопок на формах згідно до схеми даних моєї бази даних. Наступним моїм кроком стало розроблення макросів, що організовують перехід між створеними формами моєї бази даних. Дякую за увагу.
I hear them calling me. Will I answer? Answer. I see them chasing me. Will I run from them? Run from them. I hear them calling me. Will I answer? Answer. I see them chasing me. Will I run from them? Run from them.
Як тільки
I hear them calling me. Will I answer?
Answer. I see them chasing me. Will I run from them? Run from them. I hear them calling me. Will I answer? Answer. I see them chasing me. Will I run from them? Run from them.